Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Знову маємо можливість трішки походити по ринку. І ви знаєте, дуже цікава інформація для вас. Мабуть, будемо від цього горизонтального е, формату відмовлятися. Я дивлюсь, що у нас горизонтальний формат просто не набирає оглядів. Ще вертикальний, ну, можливо, це пов'язано з прямими е, включеннями, ще набирають перегляди, то тут бачу все дуже-дуже слабенько. Знаєте, я кажу, знімається інформація, друзі, для вас. Хотілося б зворотнього зв'язку, тому зараз пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, бо, можливо, від цього формату нам прийдеться відмовитись. Щось в мене така думка вже явно, явно виглядає, що щось воно просто не йде, цей формат. Ну і, звичайно, якщо формат не йде, для чого його знімати? Знаєте, я кажу, для чого знімати відео, якщо його ніхто не дивиться? Десь так це виглядає, друзі. Ну, ми сьогодні у місті Львів. Наголошую, що завжди перевіряти максимально автомобіль. Це перевіряти через CarVertical. Я внизу залишу посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Або користуєтесь промокодом ROMA. Звичайно, завжди також наголошую, що перевіряти потрібно максимум фізично автомобіль. Фізично перевіривши автомобіль, ви принаймні розумієте, за що ви оплачуєте кошти. Сьогодні розкажу цікаву історію, яка відбулася з нами вчора. Можливо, вона буде повчальна для тих людей, які... Бачу, активність така. Ми йдемо трішки в кінець ряду і зараз вже якийсь ряд візьмемо і будемо дивитися ціни. Розкрию, як відбулися моменти перевірки автомобіля нашим, із нашими замовниками просто без коментарів. Таке враження, що відбулися якісь магічні речі. Давайте ми вже з цієї, з цієї сторони, з самого краєчка. Рядів, до речі, на ринку є багато. Давайте трішки так пройдемося, покажу. І так в цю сторону можна йти. І так вісім рядів, тому є з чого вибирати. Давайте ми з якоїсь, з якогось автомобіля розпочнемо. А я буду показувати, друзі, ціни. Від вас потрібно інформацію, чи взагалі нам формат такий потрібний, бо щось він дуже зараз підупав по активності. Можливо, ми перейдемо на вертикальну зйомочку. До речі, вертикальну зйомку пропонує YouTube, якщо знімати наживо, то там тільки вертикальна, навіть не пропонує, а тільки вертикальна. Ну що, давайте з цікавого. Всі ми знаємо, що шукаючи автомобіль, ми для себе определяємося по моделі, який ми хочемо автомобіль, і, звичайно, далі йде процес пошуку. Знаходимо автомобіль, далі що потрібно робити, його потрібно перевірити. Перевірки є дві. Це історія автомобіля CarVertical, за який я часто розповідаю і рекомендую завжди перевіряти через CarVertical, так як інформації чим більше, тим краще. Так і виходить, що завжди потрібно робити перевірку фактично. У нас звернувся наш підписник, до речі, я коротеньке відео про це вже анонсував, і каже: Романе, потрібно оглянути автомобіль. В принципі, все класично, як завжди. Ну, людина звертається, щоб подивитися автомобіль. Ми дзвонимо до продавця, продавець щось там, почекайте, почекайте, щось він там відтягує. Далі ми тримаємо контакт, тому що вже замовлення оплачене і потрібно оглянути.
Потім проходить якийсь час, і замовник каже, продавець каже, що автомобіль там зараз показати не можна, бо тому що хтось там вже буде купляти автомобіль, щось такого плану. Що робить наш замовник? Почувши, що автомобіль вже хтось там їде купляти, швиденько дає завдаток за нього. І мені відписує, автомобіль перевіряти не потрібно, я його вже купив. Ну, якось так. Потім внизу дописує, що не купив, але дав завдаток. Я кажу, ну все зрозумів, але взагалі чи вам потрібно, ну, оглядати автомобіль, чи ви хочете знати стан автомобіля, який ви придбали? Ну, вже хоча б так, знаєте, якісь таке відчуття цікаве, типу, ти маєш зрозуміти, чи автомобіль вартує уваги, його вже купили. Треба дивитися, чи не треба. Каже, можна, можна, в принципі, подивитися. Я цей... Добре, каже, але зразу навіть було б добре десь на підйомнику подивитися. Ну, ніби подивитися, подивитися треба, щоб я розумів, за що, що я купив. Якось так. Ми прозвонимо до продавця, продавець каже, почекайте, почекайте, ще нікуди не, ніби не їдьте, почекайте. Ну, експерт, в принципі, виїхав, бо каже, я розумію, що людина, якщо купила машину, вона вже має право подивитися, правда, її технічний стан. І тут стається саме цікаве. <laughs> Саме цікаве те, що віддзвонює продавець, точніше, експерт набирає ще раз продавця, продавець каже, а що вам не казав цей покупець, він нічого перевіряти не буде. Ну, вже нічого не треба перевіряти. І тут я дивлюся, до мене приходить е, на Viber лист, Романе, там перевіряти поки що там ні. Я вже потім приїду, переоформлю і там потім, потім пере, перевіримо. І я не можу зрозуміти одну просту річ. Як оцей продавець, наскільки це феноменально, ну, як на мене, як можна людину заставити купити машину, не перевіривши її, попри те, що є люди, які, в принципі, вже їхали перевіряти. Знаєте, буває таке, що можна з дуру купити, як я називаю. Тобто прийшов, ходиш по ринку, знайшов якийсь автомобіль цікавий, купив. Приїхав додому, все нормально, добре. Ненормально, ремонтуєш, ну, розуміємо, та? Тобто, ну, сталося. Кажуть, не подумали і зробили. Тут стоїть питання в іншому. Стоїть питання, як так вийшло, що людина мала перевірити автомобіль, дала завдаток, потім сказала все-таки перевірте, і якимось магічним, магічна ситуація, що людину переконали, заставили, не знаю, ну, якось вплинули на нього так, що він сказав, що ні-ні, вже тоді не перевіряйте, там щось воно не виходить. Я її заберу, ви її перевірите. Ну, це, якщо чесно, для мене це просто феномен. Напишіть в коментарях, хто що думає, як можна заставити людину купити автомобіль без перевірки, попри те, що перевірка вже мала бути, вона вже була назначена. Я щось не можу зрозуміти просто, як, як таке буває. Але в нас таке, така ситуація була за роки, це, це, до речі, перший випадок, щоб таке було. Було багато випадків, що люди просто купляли автомобіль, потім сказали, там ми щось не подумали, подивилися, купили.
До речі, <laughs> без перевірки іноді люди купляють також добрі автомобілі. До речі, це теж цікавий момент. Просто є ризик. І коли цей ризик станеться саме з вами, тоді воно стає вже сумно. Я б сказав, навіть дуже сумно. Тому рекомендація в тому напрямку, щоб перед купівлею перевірити автомобіль, я думаю, зрозуміла. сімнадцятий рік. Давайте, друзі, друга половина відео трішки прокоментую ціни, вік і інформацію, які автомобілі продаються. Chevrolet Bolt продається по ціні сімнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, електро, ну, звичайно, автоматична коробка передач. Ну, колір, якщо чесно, просто шикарний. Ви знаєте, аж настрій міняється. От дивишся і згадуєш, згадуєш якийсь позитив. Дивіться, як воно, як воно на сонці позитивно. Давайте перейдемо трішки до, до наступного автомобіля. Так, а в кадрі в нас Renault Scenic. По інформації я бачу, там якраз в процесі. Ми йдемо далі. Друзі, дуже до вас важливе сьогодні питання. Хто подивився, робіть репост цього відео, бо якщо відео в нашій горизонтальному форматі не будуть набирати оглядів, є питання, чи взагалі це продовжувати. Тому підтримуємо пальцем вгору. Активність дає настрій знімати для вас інформацію. дванадцятий рік, шістнадцять чотириста, Land Rover два і нуль, Динамік, автоматична коробка передач, бензин сто тридцять шість. Ми бачимо, що салон, темна шкіра, безключовий доступ присутній, аж ось так візуально. Автомобіль відкритий. Давайте, друзі, ми ще перейдемо на цей ряд. Так, справа від нас, давайте якось так візьмемо, щоб ми охопили більшу кількість. І поки є ще можливість, трішки, трішки половимо інформацію. Так, Citroën. До речі, автомобіль мінівен, який створений для сім'ї використання. одинадцятий рік, шість чотириста п'ятдесят, один і шість дизель, автомат, сто шістдесят сім тисяч заявлений пробіг. Що з шинами? Шини зимові вже на цьому автомобілі. Але ще не всі автомобілі перезуті. Тому, якщо ви для себе розглядаєте, то відразу уточняйте комплект зимових шин. сімдесятий рік, шість тисяч доларів. Хоча дуже часто автомобілі продаються саме на тих шинах, які є. І з комплектами шин нічого, як кажуть, не буде. Я маю на увазі комплекту зимових. Тому треба трішки гл-, ближче до, до холодів, якщо вже купити автомобіль, то тоді вже будуть зимові шини. Десь так воно працює.
Я навіть звернув увагу, що зараз на сьогоднішній день багато людей, хто продає свої автомобілі, всі кажуть, що шини я купляв, тому якщо доплатять мені, до речі, вчо-, минулого разу я знімав таке відео, доплатять мені там скількись грошей, тоді шини я додам. Восьмий рік, шість шістсот, Honda Civic один і вісім. Opel Zafira, одинадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят. один і сім дизель. Пробіг, друзі, на картинці. Jetta тринадцятий рік, десять двісті п'ятдесят, два і нуль дизель, автомат. Телефончик є, шкіряні сидіння, автомобіль пригнаний із США. двадцять другий рік, друзі, дуже свіженький автомобіль Honda сі ар ві, сі ар ві, хто як, хто як називає. один і п'ять, максимальна комплектація, шкіряні сидіння, перфорація. Всього-навсього десять тисяч пробігу, друзі, ну не знаю. Отут зачинено, на жаль, але виглядає, виглядає красивенько і чітко. п'ятнадцятий рік, одинадцять триста п'ятдесят. Kia Ceed, дизель, механіка. двісті сімнадцять тисяч заявлений пробіг, Car Vertical, усім в допомогу. Міні Купер. Ну, просто міні це, це реально для цього автомобіля. Гляньте, який він малюсенький, не знаю, наскільки відчувається. Ну, щоб ви розуміли, от, по коліно. <laughs> Ходиш так зверху, дивишся, от, по відношенню до інших машин, не знаю, камера не передає. дві тисячі четвертий рік, чотири триста, один і шість, двісті вісім тисяч заявлений пробіг. Такий малюсенький автомобіль. Хтось вже чує, за спиною виїжджає. Люди з сім'ями ходять, давайте покажу картинку. Ось так і підбирають автомобілі. Процес іде. Так, а у нас наступний автомобіль по інформації це Renault Megane трієчка, виконання кузова універсал, ціна договірна, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, автомат, двісті сорок вісім тисяч заявлений пробіг. Добрий день вам. Йдемо далі. Dacia дві тисячі десятого року, п'ять сто п'ятдесят. один і чотири, бензин, газ, механічна коробка передач. Поки, друзі, знімаємо, тут бачимо пусте місце, заїжджає свіжий пацієнт, але поки що без інформації.
дві тисячі восьмий рік. Так, трішки відзумуємо. шість тисяч доларів без одного долара, один і чотири бензин, гольф плюс автомат. Дзвонив хтось до нас, пригадую, із замовників. Гольф плюс запитували. Ну от, щось таке є на ринку, на літніх шинах. Поки що на літніх. Поруч на зимових шинах Тігуан. Пригнаний із США, мабуть. Зараз будемо розбиратися, а може і ні. Та, з США. З пробігом двісті сорок, тринадцятий рік, одинадцять триста, без одного долара вартість автомобіля, два і нуль бензин автомат. Друзі, ну, ми підходимо вже до завершення цього ряду. Скажу вам так, автомобілі є, ринок працює. Якщо вам потрібно допомогу із підборами, працюємо по Луцьку, по ринках. Можна завчасно записатися і ми вам в цьому допоможемо. Також надаємо допомогу, разові огляди по всіх містах України. Друзі, трішки реклами. <laughs> шістнадцятий рік, шістнадцять шістсот. Все, друзі, ось тут ми вже, тут і в'їзд, і виїзд. В принципі, як кажуть, цей ряд ми взяли на завершення і, в принципі, будемо завершувати наше відео. Що можу сказати на сьогоднішній день? На сьогоднішній день скажу вам, друзі, що шукаючи автомобіль, будьте, ой, трішки так, будьте обережні стосовно того, що автомобіль потрібно правильно придбати. Це починаючи із того, що ви придбаєте, маєте знайти модель, яка вам подобається, яка буде вам підходити для використання. Також потрібно перевірити автомобіль через CarVertical, внизу під відео наголошую, я залишаю посилання, перевірити його фактичний стан і зробити правильну перереєстрацію або реєстрацію транспортного засобу. Ці всі моменти, якщо правильно зробити, ви будете в безпеці. Краще не ризикуйте своїми грошима, це вам порада. А ми йдемо на завершення. Давайте трішки вже пройдемося по ринку, покажу, де можна смачно поїсти для тих людей, які приїжджають в гості. Місцеві, звичайно, це все знають. Кава, чай, капучино, гарячий шоколад, смачний, смачний шашлик. Це все на ринку є. Так, тут наш Ігор стоїть. Ігор щось задумався. Ігор, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Не будемо вас відволікати, але до вас слово скажу. Ігор тут у нас продає товщиноміри. Якщо когось цікавить, то можна звертатися. Та, Ігор?
Так.
Це я з тобою на зв'язку.
Так, йдемо, привітаємось з нашими дівчатками. Дівчатка, зайченятка, доброго здоров'ячка вам. У вас все добре, ви не померзли сьогодні? Каво... Що ви нам зробите? Давайте капучино, як завжди.
Давай.
Дякую тоді. Зараз до вас підійду. Шеф-кухар також на місці. Шашличок, я бачу, знов червоненький, друзі, всі, все як ви любите. Тому хто ще не був, можна приїхати і посмакувати. Шеф-кухар на місці, як завжди, правда?
Так, чекаємо.
Все, всім гарного настрою, бережемося.